Усім привіт, мої хороші добрі друзі! Знову запрошую вас на прогулянку по мережі секонд-хендів. Побачимо, що нам вдасться знайти, що сподобається і що придбаю або чому не придбаю. А тут ви спостерігаєте невеликий пограбунок чоловічого відділу. Декілька светриків звідти я взяла. Ось цей, наприклад, дуже мило сів на мою М. Він виглядав, ну, цілком пристойно, тим паче, що там за складом 100% меріно вовна, тонка, м'яка і не колюча. Тому я його із задоволенням взяла, там не було ніяких дефектів чи недоліків. Все мені сподобалося, цей вже більшого розміру, теж чорний. Чесно кажучи, я не пам'ятаю, я його придбала чи ні. Може, і придбала, от я просто не пам'ятаю, бо було давно. А цей пам'ятаю точно, що взяла. Цей светр дістався моєму чоловікові, там майже 50% вовни, светрик не тонкий і не товстий, середньої щільності, такий, що підійде і на теплу зиму, і на весну. І там був гарний такий графітовий колір. Я залишилася дуже задоволена тим, що він йому абсолютно добре підійшов і сподобався, і був геть новим. Цей светр був приємний до тіла, але не взяла, бо на спинці його поїла міль, я ще того не знала, але коли роздивлялася вже біля каси, то знайшла недоліки, тому його не взяла, хоча він мені сподобався. Наступний сподобався за своїми відчуттями. Це найтонша меріносова вовна, і трохи мені не до лиця був ось цей болотно-зеленкуватий колір. Ну, знаєте, коли колір не до лиця, це багато важить для нас, жінок, але ще й знайшла на ньому дефекти, тому не взяла. А цей светрик дуже добре мене порадував, він гарного кольору. І також у нього надзвичайно гарний склад, ви самі могли це побачити. Він м'якенький, в міру тепленький, такий гарний на весну. Кольори у нього не тьмяні, але і не занадто яскраві. Мені сподобалася ця смужка з рожевих відтінків, і є там ще золотава люрексова ниточка. Сподобався він, знайти його можна поки що у мене в інстаграм-магазині, назву його ви бачите на екрані. Заходьте, буду вам дуже рада і впевнена, що і ви будете раді, коли отримаєте щось із обраних мною речей.
Купую я небагато, але обираю речі дуже-дуже хороші, як на мою думку. Далі я роздивлялася його із зворотнього боку, в усіх швах. Він після прання з шампунькою розправився і порадував своїми кольорами. Наступна річ, сподобався бренд і колір, але не сподобалася мені ця вовна за відчуттями на шкірі. Вона, ну, знаєте, була якась груба і за маленькі, за вузькі рукави, тому не взяла. Наступна річ в цілому була у хорошому стані, це 100% мерінововна і колір гарний, камера також передає його досить влучно. І дивно мені було, що цей светр долежав до знижок, та я збагнула, в чому річ, він не відповідав своєму розміру по низу і поверху. Поверху плечі тягнули донизу, от явно щось із ним було не так, він був абсолютно незручний, і я його також не взяла. Ця кофтинка сподобалася своїм кроєм і кольором, і все ж таки фарби там були як заношені, не взяла. Ця сукня закохала мене у себе. Тут у складі є кашемір, це дуже тонка вовняна еластична сукня гарного топового кольору. І не дивуйтеся, але придбала я його собі для сну. Я полюбляю подібні речі, вони дуже комфортні, щоб у них спати, вони як друга шкіра обіймають тіло і ніде не затискають. Це класна ідея. Наступна річ мені сподобалася своїм кольором, простим кроєм. Здається, це 100% віскоза була. Як для домашніх посиденьок, така сукня, що нагадувала вкорочений халатик, мені сподобалася, не сподобалася тільки ціна. Тут на новому завозі мені захотілося приміряти ось це поліестрове платтячко із поліестрових кольорових смужок.
За своїм розміром воно було добре по бедрах, але затисло мене по плечах і у районі грудей, і не сподобалася ось ця смугаста вставка, вона відбивала світло і збільшувала там об'єми.
Адже нам із вами там зайвий об'єм не потрібен, тим паче, коли він робиться візуально. Але приміряти цю сукню було дуже цікаво.
Вже я в наступний день у магазині ваговому, і там було дуже холодно, майже так само, як на вулиці, того я приміряла лише теплі речі, світлий кардиган і темну віскозну кофтинку, і зараз вам усе докладніше покажу. Приміряючи віскозну таку кофтину светр із застібкою, я довго не могла збагнути, що не так. Мені в цілому сподобався її силует, розмір, ідея з дизайном. Вона була дуже комфортна, як для віскози не прохолодна, яскравого чорного кольору. І тільки роздивившись її уважніше і подивившись, де була прикріплена етикетка, я збагнула, що надягла її навпаки. Тобто оця змійка, оця блискавка має бути по спині. І мені довелося роздивитися її в правильному задумі, тобто перевдягти, а так вона мені дуже-дуже сподобалася. Ну, як я і очікувала, одягнувши її нібито правильно, мені вже вона не стала цікава. По-перше, вона зроблена позаду трохи довше, спереду трохи коротша. І вона стала така от просто чорна, без усіляких якихось цікавинок, а блискавка позаду її не було майже помітно, тому я не стала купувати цю річ. А цей кардиган мене порадував набагато більше. Це дуже якісний H&M, наполовину тут у складі вовна, найприємніший сірий колір, і не темний, і не світлий, зручні кишені, які ніколи не витягнуться. І що було в ньому цікаво, що він не на гудзиках, а на кнопках, які там досить міцно тримаються завдяки спеціальній планочці. Він дуже комфортний, гарно виглядає, зручно сидить, прямого крою. Я не змогла від нього відмовитися, його можна знайти у моєму інстаграм-магазині. Назву знову ж ви бачите на екрані, тому переходьте, дивіться заміри і сміливо обирайте, того що він надзвичайний, один з кращих серед кардиганів такого плану. Дуже-дуже якісний, не тонкий, м'який, теплий і згодиться і на зиму, і на ранню прохолодну весну. Достатньо у нього і довжина дуже така акуратна,
Спущене плече, достатньої довжини рукав. Я довго не могла його зняти, роздивлялася його по усіх швах, по усіх усюдах, ніде не знайшла ніяких недоліків і з задоволенням вам пропоную у своєму магазині. Ось зараз ви його тут бачите. Ось я показала планочку, на якій кріпляться усі ті кнопки. Він дуже мене порадував. Далі я показую ціни ексклюзиву нового завозу в Хумані. Багато було достойних гарних речей і за дизайном, і за брендами. Сподобалися ось ці штанці, як вони зроблені були. Надзвичайно якісні, як каже молодь, Carhartt на місці. Далі у нас Хейлі Хенсон. І ціна гарна, ну і виріб так би якби непоганий, але я не сильно в тому розбираюся, просто вам показую відомі бренди і те, що оцінює Хумана. Оцей від Wolfskin не дуже мені сподобався, тому що напис і всі позначки, вони ніби ось-ось мали б витертися, тобто вони погано були профарбовані. Ось, будь ласка, Еліс є. Знову Джек Вулфскін, той вже був кращий трошки. Nike, мені сподобалися кольори, але мені не сподобалася якість виконання, тож я підозрюю, що це не справжній Nike, а підробка. Ну, можливо, хто розбирається, скажуть мені точніше. Дуже багато спортивного одягу, за яким ганяється вся молодь. От, ну, спортивні речі, вони у будь-якому віці комфортні. Ось цей Вульфскін, ну тут такі милі у нього ці лапки, і напис уже фактурний, я вам намагаюся показати то. Подивіться, які гарні тут лапочки намальовані. Ну, така милість. Ну, а ця спідниця мені сподобалася розміром та дизайном, але її мінусом був котон, такий, знаєте, як нібито він був штучний. Далі ви побачите її на мені. Далі роздивлялася ще ось таку вітровочку, як бомбер, ніжно-перламутрово-рожевого кольору. Теж її приміряємо.
Ось ви її бачите на мені, вона просто замаленька за розміром, але була приємна, якась така цікава. Зараз вже не пам'ятаю, що саме мене привабило в ній іще, але ви бачите, як вона виглядає і стан у неї нового. Ну, загалом поліестер добре зберігає і свій стан, і колір. Також я взяла приміряти дві пухові куртки яскраво-жовтого кольору. Ось ця була дуже м'яка, в стані нової. Тут якісне легке набиття, вона цілком весняна, із трикотажними кишенями всередині, ви бачили. Вона цілком поліестерова, але дуже-дуже сподобалася у примірці. Взагалі-то яскравих кольорів боятися не потрібно, особливо навесні. Зараз ще не досить сонячно і така холодна мряка, але коли сонце надзвичайно різко стає яскравим, то в таких курточках ходити саме-саме доречно, вони піднімають настрій і собі, і оточуючим. Це вже наступна. Вона за кольором була трохи яскравіша, якби неоново-жовта. Трошки була вона вимазана, але я думаю, що ті плямки набуті, їх можна вивести. Теж вона простого базового вільного кольору, крою, вибачте, я намагаюся показати колір. Вона більш лимонна, а та перша, такий в неї жовтковий жовтий. Ну, на камеру не сильно помітно, але думаю, ви помітили. Ну і ось ця спідничка, яка була неякісна і котонова, завершує наші із вами оглядини. Тож, якщо вам сподобалося, тисніть лайк і очікуйте на наступне відео. Будьте зі мною, вдячна вам і головне, лишайтеся усі живі й здорові.